Друзі, вітаю! З вами знову Сергій Притула, волонтер, телеведучий і влогер. І сьогодні я буду записувати це відео саме як волонтер, тому що тема – війна. Війна, яку вже 6 років веде на сході України Російська Федерація. І я маю на увазі не тільки бойові дії, але й війну інформаційну. Нещодавно великим ударом для нашого суспільства стало вбивство наших військових під Зайцево. І, власне, я зараз хочу з вами трішки розібрати цю ситуацію, показати вам, як працює російська пропаганда і як ця деза потім просочується в інформаційний простір України. І головне, як з цим ніхто нічого не робить. Давайте пригадаємо, що ж відбулося. 13 липня розвідувальна група 137-го батальйону морської піхоти прочісувала сіру зону поблизу Зайцево. Це абсолютно стандартна процедура, такі дії відбуваються кожного дня по всій лінії фронту. Наші прочісують сірі зони, щоб переконатися, що там не працюють диверсійно-розвідувальні групи противника і щоб вони там, боронь Боже, чого не замінували.
Наказом командира батальйону група дорозвідувала підходи до наших позицій.
Під час виходу підірвався на міні та загинув командир групи Дмитро Красногрудь. Решта групи, не маючи в своєму складі сапера і не маючи можливості евакуювати тіло, повернулася на базу. Одразу після цього представники СЦКК, це такий спільний з росіянами центр контролю та координації, домовилися із тою стороною про евакуацію тіла нашого загиблого воїна. Гарантії безпеки отримали. Вийшла нова група із двома представниками СЦКК із білими шоломами. І цю групу, попри всі гарантії, орки цинічно розстріляли. Тоді поранення у ноги отримав сержант Журавель, який залишився у сірій зоні. На ньому теж був білий шолом і біла накидка. На його порятунок відрядили нову групу, вже без представників СЦКК і без білих шоломів, тому що стало очевидно, що ніяких гарантій безпеки орки не дають. Висунулося 4 людини, серед яких парамедик Ілін. Не доходячи 50 метрів до пораненого, ця група теж потрапила під обстріл. Двоє морпіхів повернулися на базу, а командир та медик були відрізані вогнем. Коли під обстрілом Ілін намагався побігти в сторону наших позицій, він напоровся на міну і загинув на місці. Згодом тіла наших бійців забрали російські окупаційні війська і розпочали свою інформаційну операцію, яку я зараз разом з вами хочу розібрати до найменших дрібничок.
Столько опрометчивых каких-то заявлений сделано, что ну, для противоборцев вот <laughs> из народной милиции это одна сладость опровергать их.
Бачите, як радіє російський воєнкор. Він збирається розвінчувати брехню. Власне, ми зараз тим самим і займемося, тільки брехню розвінчувати ми будемо не нашу, а вашу. Розпочнемо з брифінгу товариша Басуріна, якого я вважаю восьмим чудом світу, бо вже давно мав би скопититись від алкоголізму, але ще тримається. Ось як він подав цю ситуацію.
Попыталась проникнуть на территорию Донецкой Народной Республики в районе Зайцева.
Так, тобто розпочали і зразу брешуть. Воєнкор Сладков чітко сказав: сіра зона.
Достали ты их, серой зоны.
Басурін каже ДНР. Пацани, ну ви вже між собою забрехалися.
Наши защитники, не открывая огонь, вели наблюдение за действиями диверсантов.
Ага, на відео з нашоломної камери нашого парамедика Іліна дуже чітко видно, як ви не відкривали огонь. На кожному кроці брехня, і це тільки 30 секунд брифінгу.
В результате подрыва на своих противопехотных минах один боевик вооруженных формирований Украины погиб на месте.
Там ніколи не було наших мін, зате там щедро втикано російськими мінами. Одну з таких зняла наша друга група, яка йшла із саперами. І, до речі, нагадаю, що використання таких мін заборонене міжнародними конвенціями.
Нами были предоставлены гарантии безопасности для эвакуации тела этого военнослужащего.
Так, отже, ви підтверджуєте, що були надані гарантії безпеки. Ну, власне, це і по відео видно. Ось на відео стоїть очільник СЦКК підполковник Микола Левицький.
Передягнулися всі. Ми були в білих касках.
А ось він, знову ж таки, без зброї у сірій зоні.
СТККшники на місці, рюкзак забирай.
Готовься носилки сразу.
А?
Може, туди.
Лучко, Лучко, забери СТККшники.
А ось видно, що наш поранений на той час сержант Журавель у білому шоломі. Так що не треба брехати про розвідувальні групи і небезпеку для молодих республік. Люди йшли за тілом побратима, і ви, тварі, їх просто розстріляли як в тирі.
Не были предприняты действия по эвакуации погибшего.
Знову брехня. А наступна група, яка вже пішла з Ілліним, це що було? Не спроба забрати пораненого?
Проявив гуманность в качестве жеста доброй воли, нами было эвакуировано тело погибшего военнослужащего.
Знову брехня. Кажуть, що евакуйоване тіло. Хоча самі ж потім злили відео з нашоломної камери нашого медика, і на цьому відео видно, що його тіло забирають теж.
Пакет тут давай.
Тобто, якщо евакуація і відбулася, то в один і той самий день, коли це відбулося, тому що 2 дні батарея нашоломної камери не витримала. Тому я закликаю вас бути вкрай уважними і ретельно перевіряти всю інформацію, яка надходить до нас з фронту, тому що ми воюємо з дуже вмілим, небезпечним і, на жаль, підлим ворогом. На сьогодні в мене все і ні, ще не все, вибачте.
Вже якось так повелося, що там, де російська деза, там і Толік Шарій. Ну, не знаю, як воно так історично склалося, але вони постійно перетинаються. Тож Толік, звичайно, не міг пройти повз цих подій, вирішив на них знатно хайпанути і розказав, що купив відео з нашоломної камери нашого медика. Ще питався своїх підписників, оприлюднювати його чи не оприлюднювати. І тут Толік знатно обісрався. Бачите дату та час? Це Шарій написав 21 липня о 19 годині. А ось це, бачите? Те саме відео опубліковано у відкритому доступі ще одним російським пропагандистом Рожиним 20 липня, на день раніше. Тобто виходить так, що Толю хтось крупно намахав і збрив з нього бабки за те, що вже було у відкритому доступі. Nice move, Толя! І, до речі, якщо ти практикуєш подібну історію, то можу не задорого злити ексклюзивний відос, як підірвали Захарченка. Купиш?